В другу неділю Великого посту святий Євангелист оповідає нам про чотирьох чоловіків, котрі мали дуже велику віру, що взяли п'ятого розслабленого і принесли і поставили перед Христа. Напевно, в людських очах їхній вчинок був дуже дивним, може і смішним. Може, люди, котрі там були у Капернаумі, то осуджували, сміялися з них. Але тільки бачимо, що євангелист говорить, що Христос, коли побачив віру цих чоловіків чотирьох, звернувся до цього розслабленого. Каже: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Отже, чому так Христос звернувся? Бо всі люди привикли на той час говорити, що людина була покарана якоюсь хворобою за гріхи. Отже, це не завжди так є. Але в цьому випадку, у цьому Євангелії, Христос підкреслює, що цей розслаблений був якраз покараний своєю хворобою за гріх. Христос не описує той гріх, не докоряє цьому розслабленому за цей гріх, не виявляє його гріх, але тільки каже: «Сину, прощаються тобі твої гріхи». Отже, і тоді, коли Христос промовив ці слова, Він зустрічається з критикою. Критикою книжників і фарисеїв, котрі кажуть, хто може прощати гріхи, окрім одного Бога. А Христос, котрий знав їхні думки, знову ж каже, що легше сказати, відпускаються тобі гріхи, чи встань і візьми ложе твоє і ходи. Але щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі відпускати гріхи, звертається до розслабленого і каже: тобі кажу, встань, візьми твоє ложе і ходи. Дорогі во Христі, дуже багато є питань нараз. Люди питаються, як ми маємо навернути на добру дорогу ту чи іншу людину. Що ми маємо зробити? Як ми маємо поступити? Отже, сьогоднішнє Євангеліє дає нам дуже явну і чітку відповідь, що навернення людини – це є справа Божа. Ми що можемо робити у цьому житті, то ми можемо за цю людину молитися. І молитися дуже гаряче.
Отже, розважмо коротенько про цих чоловіків, чотирьох. Не знаємо, хто вони були для цього п'ятого чоловіка, але бачимо, що ця людина була для них дуже дорога. Вони заздалегідь готувалися до того. Вони знали, що коли вони прийдуть і принесуть цього чоловіка, то люди не дадуть дороги, люди не пропустять. Отже, і вони заздалегідь готувалися до такого вчинку. Ще раз наголошуємо, багато людей могли висміяти той вчинок. Але віра, наскільки і довіра до Христа була велика, що після того сталося чудо. Так само і в нашому житті. Коли людина зійшла з праведної дороги, ми не можемо її осуджувати, ми не можемо її докоряти, ми не можемо її ненавидіти. Але ми можемо за неї молитися і переставити ту людину Христові. А Христос, Він знає, що Він має зробити. Багато так є, що людина, котра зійшла з праведної дороги і пішла на манівці, так як той Адам, він ховається, він боїться. І щоб підкреслити далі своє божество, і щоб підкреслити те свої слова чудом, він звертається ще раз до цього розслабленого, каже: тобі кажу, до тебе звертаюся, встань, візьми ложе твоє і ходи. І тому, дорогі у Христі, у тому великому пості, нехай буде наша молитва гаряча і ревна. Бо бачимо в сьогоднішньому Євангелію, яка ця молитва має силу перед Господом. Отже, ці чотири чоловіки мовчали, просто мовчали, а просто прийшли і принесли цього чоловіка і представили Господу Богу. Так само стараємося ми у своїх молитвах щоденних завжди поручати все Господу Богу, наше життя, наші немочі, наше все, що є нам на душі. І так як він казав у своєму Євангелії, каже: візьміть ярмо моє і навчіться від мене, бо я є лагідний і сумирний серцем. І тоді знайдете полегшу душам вашим. Амінь. Слава Ісусу!